У книзі Второзаконня є обітниця, яка цілковито відрізняється від месіанських надій інших книг Старого Завіту, але має вирішальне значення для розуміння особи Ісуса. У ній йдеться не про царя Ізраїля та світу, не про нового Давида, а про нового Мойсея. Сам же Мойсей називається пророком. При цьому категорія пророка, на відміну від світу навколишніх релігій, вважається чимось цілковито своїм та відмінним, що є лише в Ізраїлі. Це нове і несхоже випливає з неповторності віри в Бога, дарованої Ізраїлю. У всі часи людину цікавило не лише її первісне минуле, ще більше, ніж невідомість свого походження, цікавила її закритість майбутнього, до якого вона прямує. Вона хоче відкрити завісу, хоче знати, що станеться, щоб уникнути нещастя і зазнати щастя. Релігії теж не лише зосереджені на питанні про походження. Усі релігії якось намагаються підняти завісу майбутнього. Вони видаються вагомими лише через те, що дають знання про грядуще, і так можуть вказати людині шлях, на який їй слід стати, щоб не зазнати невдачі. Тому практично всі релігії запропонували форми бачення майбутнього. Книга Второзаконня називає різні форми відкриття майбутнього, що практикувалися в часи Ізраїля. Як прийдеш у землю, що її Господь Бог твій хоче тобі дати, не вчися наслідувати гидоту тих народів, щоб не було в тебе нікого, хто призводив би свого сина чи свою дочку переходити через вогонь. Нікого, хто ворожить, або кидає жеребом, або заговорює, або волхвує, або нашіптує, або викликає духів, або віщує, або розпитує мерців. Бо огидний для Господа кожен, хто це робить.
Як важко встояти проти такої заборони, її дотриматися, показує історія смерті Саула. Він сам намагався здійснювати цю заповідь у політиці, прогнати всяке чаклунство, але напередодні небезпечної битви з філістимлянами мовчанка Бога для нього стає нестерпною. І він подається до чарівниці Вендорі, яка йому повинна викликати дух Самуїла, щоб привідкрити завісу у майбутнє. Якщо Господь мовчить, то пелену прийдешнього повинен зірвати хтось інший. вісімнадцята глава Второзаконня всі ці форми прагнення заволодіти майбутнім ганьбить як гидоту перед Богом. Протиставляє цьому віщуванню інший шлях, шлях Ізраїля, шлях віри, причому у формі обітниці. Пророка з-поміж вас, з твоїх братів, такого, як я, Господь Бог твій настановить тобі, його маєте слухатися. Спочатку це здається лише проголошенням інституції пророцтва в Ізраїлі. Пророкові ж неначе відводиться роль тлумачення сучасного і майбутнього. Жорстка критика неправдивих пророків, що знову і знову трапляється в пророчих книгах, виявляє небезпеку того, що на практиці пророки переймають роль віщунів, поводяться та усвідомлюють себе як віщуни, через що Ізраїль знову впадає в те, перешкодити чому було б істинним завданням пророків. Наприкінці книги Второзаконня ще раз згадується обітниця, несподівано набуваючи нового виміру, що значно перевищує інституцію пророцтва і таким чином надає постаті пророка її істинного сенсу. Тут говориться: не з'явився більше такий пророк в Ізраїлі, як Мойсей, з яким Господь розмовляв віч на віч. За цим закінченням п'ятої книги Мойсея відчувається цікава меланхолія. Обітниця пророка такого, як Мойсей, досі не сповнена. І тепер стає зрозуміло, що цей вислів мав на увазі не просто встановлення пророчого стану, адже він був, а інше і набагато більше – пророцтво нового Мойсея. Виявилося, що завоювання Палестини не стало набуттям щастя, що Ізраїль все ще очікував свого істинного звільнення, що був необхідний радикальний вихід, і для цього треба було нового Мойсея.
Тут також говориться про те, що характеризувало Мойсея, що було неповторним і найважливішим у цій особистості. Він спілкувався з Господом віч на віч, так як говорить людина з людиною. Так розмовляв він із Богом. Вирішальними у постаті Мойсея є не всі ті чудеса, які він чинив, не всі його діла і досвід на шляху з рабства Єгипту через пустелю до межі обітованої землі. Вирішальним є те, що він розмовляв з Богом як товариш. Лише завдяки цьому могли бути здійсненими його діла. Лише завдяки цьому міг з'явитися закон, що мав вказувати Ізраїлю дорогу через історію. І тут стає цілком зрозумілим, що пророк не є ізраїльським варіантом віщуна, ким фактично переважно його вважали і якими собі уявляли багато фальшивих пророків, а що він означає зовсім інше. Він тут не для того, щоб повідомляти про події завтрашнього чи післязавтрашнього дня і таким чином служити людській цікавості чи людській потребі у безпеці. Він вказує нам лик Бога, а отже, шлях, який нам обрати. Майбутнє, про яке йдеться у його пророцтві, сягає далі від того, що намагаються відшукати у віщунів. Пророцтво є дороговказом на істинний вихід, який полягає в тому, що на всіх шляхах історії треба шукати і обирати шлях до Бога як істинний напрям. Пророцтво в цьому сенсі перебуває у тісній відповідності з вірою Ізраїля в одного Бога, є її застосуванням у конкретному житті спільноти, що живе перед Богом і прямує до Бога. Не з'явився більше такий пророк в Ізраїлі, як Мойсей. Це твердження надає обітниці пророка, такого як я, Господь Бог твій настановить тобі, есхатологічного ракурсу. Ізраїль може сподіватися на нового Мойсея, який ще не з'явився, але з'явиться в потрібну пору. І характерною ознакою цього пророка буде те, що він спілкуватиметься з Богом віч на віч, як товариш з товаришем.
Його характерною ознакою є безпосередність у стосунках із Богом, так що він може повідомити Божу волю і слово по-справжньому, з перших рук. І це є тим рятівним, чого очікує Ізраїль, людство. Але тут нам слід згадати ще одну цікаву історію про стосунки Мойсея з Богом із книги Виходу. Мойсей просить Бога: «Покажи мені, благаю, твою славу». Прохання не задовольняється, лиця ж мого не можна тобі бачити. Мойсеєві призначено місце в кам'яній печері поблизу Бога, повз яке Бог проходить у своїй славі. Під час свого переходу Бог прикриває його своєю власною рукою, яку потім забирає. Ти побачиш мої плечі, лиця ж мого бачити не можна. Ця таїнственна подія відіграла важливу роль в історії юдейської та християнської містики. На її основі намагалися розпізнати, наскільки тісним може бути контакт із Богом у цьому житті та де знаходяться межі містичного бачення. Для нашого теперішнього запитання це означає, що безпосередність Мойсея у стосунках із Богом, яка чинить його великим посередником об'явлення, посередником союзу, має свої межі. Лику Божого він не бачить, навіть коли може поринути в хмари близькості до Бога та розмовляти з Богом як товариш. Отже, обітниця пророка такого, як я, невидимо містить у собі ще більше сподівання. Останньому пророку, новому Мойсею, буде даровано те, що стало забороненим для першого Мойсея. Справді, безпосередньо бачити лик Бога і таким чином промовляти цілковито з бачення, а не просто зі споглядання рамен Бога. Саме із цим пов'язане сподівання, що новий Мойсей буде посередником союзу, вищого за той, який зміг принести Мойсей із гори Синай. У цьому контексті слід читати закінчення прологу Йоанна Богослова. Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в лоні Отця, той об'явив.
В Ісусі сповнена обітниця нового пророка. У ньому тепер повністю здійснено те, що в Мойсея лише частково об'явилося. Він живе перед Богом не лише як товариш, а як син. Він живе в найглибшій єдності з Отцем. Виходячи тільки з цього, можна справді зрозуміти особу Ісуса, яким описує нам Його Новий Завіт. Все, що нам розповідається про слова, діла, страждання, славу Ісуса, починається звідси. Якщо не брати до уваги цей істинний центр, то особа Ісуса позбавляється найсуттєвішого. Тоді вона стає суперечливою і, врешті-решт, незрозумілою. Запитанням, яке повинен собі ставити кожен, хто читає Новий Завіт, звідки ж Ісус узяв своє вчення? Чим пояснюється його манера? Знаходить свою справжню відповідь лише на цій основі. Реакція його слухачів чітка. Це вчення не походить із жодної школи. Воно радикально відрізняється від того, чого можна навчитися в школах. Воно не є викладом, методом тлумачення, що існував у школах. Воно інше. Воно є компетентним викладом. Під час роздумів над словами Ісуса ми змушені будемо повернутися до цієї думки Його слухачів і поглибити її значення. Вчення Ісуса походить не з людського навчання будь-якого роду. Воно походить із безпосереднього тісного контакту з Отцем, з діалогу віч на віч, з бачення того, хто спочиває на грудях Отця. Воно є словом Сина. Без цієї внутрішньої причини воно виглядало б самовпевненим. Як таке, засудили його вчені мужі часу Ісуса саме тому, що не схотіли сприйняти внутрішньої підстави безпосереднього бачення і пізнання. Для розуміння Ісуса основоположними є постійно повторювальні зауваження, що Він ішов на гору і там ночами молився, на самоті з Отцем. Ці короткі зауваження дещо відкривають завісу таїнства, дають нам можливість заглянути в буття Ісуса Сином, у висхідну підставу Його вчинків, вчення та страждань.
Ця молитва Ісуса є розмовою Сина з Отцем, в яку втягується людська свідомість і бажання, людська душа Ісуса, так що людська молитва може бути участю в спілкуванні Сина з Отцем. Відоме твердження Адольфа фон Гарнака, нібито благовість Ісуса є благовістю про Отця, до якої Син не належить, а христологія, згідно з цим, не стосується благовісті Ісуса, ця теза коригує тут сама себе. Ісус може вести мову про Отця так, як Він це чинить, лише тому, що Він є Сином і перебуває в синівських стосунках з Отцем. Христологічний вимір, тобто таїнство Сина як особи, що об'являє Отця, ця христологія є присутня в кожному слові і вчинку Ісуса. Тут можна зауважити ще одну важливу річ. Ми казали, що в синівському єднанні Ісуса з Отцем бере участь і людська душа Ісуса через акт молитви. Хто бачить Ісуса, той бачить Отця. Отож учень, який товаришує Ісусу, входить у спілкування з Богом. Ось це і рятує. Перевершення меж людського буття як сподівання та потенційна можливість, закладена в людині вже до її створення через подібність до Бога.